Привіт, і сьо- Всім привіт! І сьогодні ми будемо перевіряти туторіали із Ютубу, як отримати всякі різні безплатні речі. Сьогодні ми будемо перевіряти, якщо на одній карті, де можна отримати сумку золоту. І це нам обіцяють в карті. Ну, давайте почнемо. Вот така карта. От, чекайте названня. Заход. Ну, ось ми зайшли, і нам можна вибрати, що ми хочемо. Це я не знаю, мене просто щось написало зверху. Ну, якийсь з них нормальний. М, Пусть буде. Ой. Я кудись просто нажала, я на другий нажала, мала бути на перший, але добре. У мене тут якісь тут знизу штучки. Странно. Нажимаємо на телефон, потім телепорт, потім кінотеатр, та. У мене просто на російську чомусь тут, ну добре. Да. І біжимо. А, біжимо от сюди. Потім нам дався бейджик. Виходимо. Я тільки заради цього і прийшла сюди. Виходимо. Ну ось, йдемо на аксесорі. І да, це не фейк. Провірено мною, це реал. І на цьому все. Якщо ти хочете ще, сьогодні або завтра буде ще одна серія. Всім па-па. А якщо вам треба туторіал на ось цю сумку, я ще подумаю. От. Ось така ось сумочка Мілк. І її дуже легко отримати, так що. Якщо вам треба туторіал, то я зараз вже йду знімати його. Всім па-па!